Нам слова вже не підходять, нам потрібні якісь дії.
Ми з вами в мікрорайоні Хоткевича, де в межах суміжних з вулицею Киселівської мешканці продовжують потопати в численних калюжах та багнюці, яку залишили, зокрема, останні зливи. Яким бачать вихід мешканці цих будинків, а також міська влада? Дивіться в нашому сюжеті. А вже понад 5 років мешканці, що проживають в межах вулиць Хоткевича-Кисілевської, страждають через жахливий стан дороги загального користування, яка після дощів перетворюється на непрохідну для пішоходів та проблемну для транспорту.
Зараз будемо бачити, як машина проїжджає і її колеса. От там зараз буде до половини колеса або й більше. Отут зараз яма. От і скажіть, яка машина сюди, ну, нормальної людини, яка їде сюди, захоче їхати?
На власні очі мешканці бачили, як мікроавтобус «Мерседес», долаючи потоп, пробив піддон та радіатор. Через це автівку довелося брати на буксир.
Коли води, тут нереально проїхати. Це машини топляться просто. Тут треба робити відвід води, і тут треба цю дорогу зрізати, бо вона вища, ніж самі двори, і двори топлять того.
Після нещодавніх злив значних підтоплень зазнали ще й гаражі у сусідньому будинку на Хоткевича 44-г. Відтак проблемну ділянку обізвали не інакше як басейн.
В мережах всі пости, ну жорстокі люди зараз у нас, в мережах пост, люди показують цю проблему, показують біду, що не можуть ні візочком проїхатися, що не можуть до смітника піти, що взагалі нічого тут не можуть. Люди кажуть, а ви куди ви дивились, коли ви купляли квартиру? Ну вибачте, коли ми купляли цю квартиру, цієї калабані не було. І ми взагалі-то в будівництво вкладалися, а не купляли квартиру з фактом таким.
Мешканці будинків неодноразово зверталися до міської влади щодо проблемної ділянки, проте жодних покращень наразі не відчули. Калабані настільки розливаються, що неможливо нормально дістатися до смітників, які знаходяться попри дорогу.
Це мера питання, все правильно, але ніхто не звертає на це увагу. Це вже досить довго затягується і ніхто ніяких мір не приймає.
Ми неодноразово звертались до влади. Останніх кілька разів ми вже писали у Фейсбук, скидали фотографії, як ми не можемо дійти від будинку до смітників, діти не можуть вийти з подвір'я. Тут, крім резинових чоботів, неможливо звідси ніяк вийти. Ну, влада нам обіцяла. Марцинків сказав, що він був тут. Ми запрошували його ще в серпні. Ну, спромігся якось через місяць завітати, якби сказав, що він був, і вони збираються щось робити. Ну, нам слова вже не підходять, нам потрібні якісь дії.
Ця дорога була колись на конкурс подана, був проект по дорогах, ми подавали цю дорогу, але не пройшов конкурс. Люди, мешканці хотіли таким чином зробити дорогу.
Цікаво, що днями міський голова Івано-Франківська влаштував традиційну чорну п'ятницю саме в мікрорайоні Хоткевича, але подолати проблемну ділянку на машині не наважився.
Ми зараз у дворах Хоткевича, 44А. Тут дійсно люди Зверталися про те, що тут дорогу треба робити сюди. Це, по-моєму, ОСББ.
Треба дощівку прокладати, тут немає взагалі куди води стікати. Якщо зробити дорогу,
Та нема що дощівку. Тут розрівняв та й в сторони. Трохи це.
ну воно вода буде стояти.
Не буде стояти, якщо трошки вище дорога, а вода буде стікати у траву.
Згодом на оперативній нараді мер наказав керівнику муніципальної дорожньої компанії Віталію Бурку зайнятися проїздом.
Графік Хоткевича 44А, там, де атошники побудували будинок з одної сторони, з другої сторони, там давніші новобудови, це заїзд з Хоткевича.
Хоткевича 44.
Щось подивись, що там можна зробити. Розумієш, там дощівки немає, може там можна щебенем так виставити.
Треба подивитися, то так.
До слова, вказівка очільника міста підсипати проблемну ділянку далеко не нова, та ще й неефективна. Принаймні наслідки такого підсипання люди відчули на собі.
Для того, щоб вирівняти цю ділянку, почали підсипати землю. Відповідно, рівень росте, це все тече під будинок. Це найбільше рішення, яке могла влада нам запропонувати. Підсипати, а решту робіть собі, що хочете.
Якими будуть дії міської влади чи будуть взагалі, побачимо. Втім, мешканці будинків на вулиці Хоткевича не збираються й надалі потопати в калюжах та бруді. Люди налаштовані рішуче і вимагають від мерії дій. І сподіваються, що Марцінків на цей раз виконає свою обіцянку. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.